Тим часом в Steam вийшла Battle Brothers українізація. Автор, ось де якого ви бачите, можете написати йому, який він сексуальний і який він молодець. Також ви можете оцінити, подарувати йому нагороди також. Українізатор доступний на Google Drive та Nexus Mod. Можете заходити, скачувати і насолоджуватись нашою улюбленою грою українською мовою. Також можете прочитати примітки і ознайомитись з загальним об'ємом роботи, яка була зроблена. Хлопець молодець, в нього є Discord, в який він наймає волонтерів. Якщо ви маєте дуже гарні знання англійської, ви можете йому написати і допомогти в тому, щоб перекладати. Також не забувайте ставити коментарі, свої коментарі, як я, з цьому прекрасному, неймовірному громадянину, який показав, що він може, у нього є сталеві, могутні залізні яйця, і також підтримайте його роботу. Я не знаю, як дякувати йому, але от так як є. Заходите, скачуєте Google Диск і ви можете грати нашу гру українською.